Я вийшла з аб'юзивних стосунків, які тривали сім років. Коли про це чують, завжди запитують, чому я так довго терпіла чи мовчала. Впевнена, це часто запитують в жінок або ж подумки їх засуджують. Тому хочу відповісти. Я мовчала, бо щойно народила дитину. Грошей ні на що не вистачало. Тому з восьмого місяця після пологів я працювала без зупину, а сил на те, щоб побачити червоні прапорці, просто не було. А ще здавалося, що це не може статися зі мною. Я все бачила – знецінення, контроль, тиск. Але мозок казав: та ні, це не аб'юз, я ж розумна, я ж знаю. І це тривало, поки мені не набридло постійно захищатися і боятися. Тож я просто пішла, а від близьких замість підтримки отримала лише звинувачення та нерозуміння. Ти не можеш від нього піти, у вас же дитина. Подумай добре, ти руйнуєш сім'ю. Як ти справлятимешся без нього? Тоді я випадково натрапила на сторінку «Світ українцям» і зрозуміла, що потребую допомоги, хоч і було важко це визнати. Спершу я просто читала дописи, а потім наважилася прийти у Safe Space. Спочатку познайомилась з психологинями на групових тренінгах, а тоді відчула, що готова говорити про власну історію на консультаціях. Тут я отримала підтримку, а ще нарешті почула: ти не винна, і це змінило все.
Safe Space – це місце, де вас зрозуміють та почують. Ми підтримуємо та пропонуємо допомогу. Ми поруч.